Відкриємо Євангеліє від Івана, Івана перший розділ, з вірша тридцять п'ятого по вірш тридцять дев'ятий. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за Ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві», перекладене це визначає «учителю, де ти живеш?» Ми читаємо про те, як Іван вказує на Господа Ісуса, дивлячись на нього, і поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». Іван вказував на Господа Ісуса, що Господь Ісус є тим Агнцем Божим, повинен стати тою жертвою, жертвою для Бога. І коли Іван говорив про це, ми читаємо: «І почули два учні, як він говорив», вірш тридцять сьомий, та й пішли за Ісусом. Іван вказує на Господа Ісуса, що Він є Агнець Божий. Два учні чують це і йдуть за Ісусом. Почули, що Господь Ісус є той Агнець Божий. Почули, що Ісус є тим Агнцем, і пішли за Ним. І я б хотів звернути увагу на вірш тридцять восьмий. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за Ним. Та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві», перекладене це визначає учителю, де ти живеш? Я б хотів звернути на перші слова, звернути увагу на перші слова Господа Ісуса в Євангелії від Івана. Перші слова Христа, які ми читаємо в Євангелії від Івана, першого розділу, звучать так: «Чого ви шукаєте?» І думаю, Господь Ісус, Він знав, чого насправді тих двоє учнів прийшли до Нього. Господь Ісус точно знав, чого вони шукають. Але я думаю, Він задає їм це питання, щоб і вони знали, чого вони шукають. І я думаю, Господь Ісус задає це питання, чого ви шукаєте, не тільки тим двом учням, а кожному. Кожному з нас. Не тому, що Господь не знає, чого ми шукаємо, а тому, що Господь хоче, щоб ми знали самі, чого ми шукаємо.
Важливо кожному з нас особисто знати, чого я шукаю по-справжньому. І ми читаємо дуже просту відповідь цих чоловіків, вірш тридцять восьмий. А вони відказали йому: Равві, перекладене це визначає учителю, де ти живеш? Коли ці учні почули, що Ісус – це Агнець Божий, вони просто захотіли дізнатись більше про Нього. Вони хотіли знати Його особисто, пішли за Ним. Чого ми шукаємо? Чи ми хочемо знати Господа Ісуса особисто? Вони питають, де ти живеш? Ці чоловіки, вони хотіли бути там, де є Господь Ісус. Вони шукали саме цього. Чого ви шукаєте? Вони кажуть, де ти живеш? Чи ми хочемо бути там, де є Господь Ісус? Вірш тридцять дев'ятий, він говорить до них: ходіть і побачте. Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. Господь Ісус прийняв цих чоловіків у себе. Єдиний шлях бути нам там, де Господь Ісус, це коли Він прийме нас. Коли Він буде знати особисто нас. Не ми будемо знати просто про Нього, а коли Він буде знати особисто. Коли ми прийдемо до Нього особисто, і Він буде знати нас особисто. Але чи це те, чого кожен з нас шукає по-справжньому? Ми читаємо, Господь Ісус одразу прийняв цих чоловіків. Ходіть і побачте. І ми бачимо з їхнього прикладу, вони хотіли знати Господа Ісуса особисто. Вони хотіли бути там, де Він, і Він їм дозволив. І ми читаємо в інших місцях, Ісус говорить, що Він не вижене нікого, хто приходить до Нього. Але чи те, чого ми шукаємо, це дійсно по-справжньому прийти до Нього особисто, щоб Він знав нас, щоб Він прийняв нас, щоб ми були там, де є Він. Чого ви шукаєте? Нема нікого іншого, хто може прийняти нас в небеса, крім того, хто став Агнцем Божим. Але чи це насправді те, чого ми шукаємо? Ще одне місце відкриємо. Це в Євангелії від Матвія, розділ шостий, З вірша тридцять першого, Матвія, шостий розділ, з вірша тридцять першого по вірш тридцять третій. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Це слова Господа Ісуса Христа. І Він говорить про те все, що шукає кожна людина, напевно, в цьому світі. Про ті фізичні речі, які нам по-справжньому потрібні. Їсти, пити, у що зодягнутися. І це насправді зрозуміло, що цього потребує кожен. Ми всі це розуміємо. Але Господь Ісус тут каже навіть більше. Не тільки ми це розуміємо, але знає і Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Бог знає, що ми потребуємо всіх цих речей. Маємо потребу в цьому. Але якщо це єдине, чого ми шукаємо, ми тоді загубимо найважливіше. Ми загубимо свою душу. Якщо ті речі – це основне, що ми шукаємо, ми, на жаль, втратимо цілу вічність. Можемо бути в свій шлях успішними в тих тимчасових речах, їсти, пити, зодягнутися. Здобудемо тимчасове, втратимо вічне. Якщо це єдине, чого ми шукаємо. Бо знову ж таки зрозуміло, це в кожного з нас є ці потреби. Але якщо це те, про що ми турбуємось в основному, якщо це єдине, про що ми журимось, втратимо вічність. Бо в нас є про що журитись, в нас є про що турбуватися в кожного. Це той гріх, який, яким треба зажуритись. Це гріх, яким потрібно стурбуватись, той гріх, який кожен з нас зробив проти святого Бога. Це те, про що треба кожному попіклуватись. Це те, про що треба кожному зажуритись. Бо вічність залежить від цього. Не від того, чи в нас буде достатньо тих речей, які ми хочемо, у що зодягнутися.
Але чи ми вирішимо питання свого гріха? І Бог попіклувався і піклується не тільки про те, що ми будемо їсти чи пити, і чи в що зодягнемося, а Він попіклувався і про найбільшу нашу потребу. Про найважливішу потребу, потребу нашого прощення. Він попіклувався про це, коли Він Сина свого віддав в цей світ, щоб Він став агнцем. Він попіклувався, щоб ми і прощення отримали. Але чи це те, чого ми шукаємо? Бо коли все фізичне забирає нашу увагу, коли все фізичне, то в центрі нашої уваги не лишається місця на то основне, на вирішення того питання основного, яке є в кожного, питання гріха. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Єдиний шлях, як ввійти в Царство Боже, прийти особисто до того, хто був агнцем Божим, за прощенням гріхів. Простою вірою в нього отримати прощення гріхів. Але чи це те, чого ми шукаємо? Ще одне місце подивимося в Євангелії від Луки, розділ вісімнадцятий. Відома притча про двох чоловіків. Багато що з цієї притчі можна навчитися, побачити. Луки, розділ вісімнадцятий, з вірша дев'ятого по вірш чотирнадцятий. А для деяких, що були з себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Знову ж таки, багато можна з цієї притчі зрозуміти для себе, але я хотів, щоб ми сьогодні подивилися на цих двох чоловіків, які прийшли в храм, які молилися. Для чого вони туди прийшли? Що ж шукали ці чоловіки, коли вони туди прийшли?
Вірш одинадцятий і дванадцятий говорить про цього фарисея. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Фарисей, який молився з подякою про свою праведність. Фарисей, який молився про те, що він не такий, як інші люди. Фарисей прийшов в той храм, щоб краще виглядати для себе, щоб ще краще виглядати в своїх очах, ще більше відчувати себе праведним в своїх очах. І я переконаний, коли він дивився на того митника, він так зростав в своїх очах, так зростав в самоправедності, бо це те, чого він шукав. Виглядати праведним для самого себе. Відчувати себе більш праведним, ніж інші. Він в храм для цього прийшов помолитися. Важливо себе запитувати, коли ми приходимо слухати Боже Слово. Для чого по-справжньому я приходжу? Чого я по-справжньому шукаю? Чи це не для того, щоб мати праведність в своїх очах? Бо якщо ми будемо шукати добре виглядати для себе, ми, на жаль, можемо бути успішними в цьому. Достатньо ходити до будь-якої церкви, щоб, напевно, добре виглядати в своїх очах. Але той митник, вірш тринадцятий, а митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Митник туди прийшов шукати єдиного. Це шукати Божого прощення. Це було те, чого він по-справжньому шукав. Не виглядати добре для себе, не виглядати добре для інших. За Божим прощенням, за Божим милосердям. Це все, що його цікавило. Боже милосердя до такого грішника, як він. Це те, що його турбувало, це те, про що він журився, це те, про що він молився. І ми читаємо, він отримав це. Говорю вам, вірш чотирнадцятий, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Знову ж таки, чого кожен з нас особисто шукає?
Тих фізичних речей ми можемо шукати в цьому житті, вони можуть бути основним – їсти, пити, зодягнутися. Чи навіть ніби духовних речей. Виглядати більш праведно, але для самого себе. І цього нам буде достатньо. Якщо це нас цікавить, то ми, на жаль, знову ж таки можемо бути в цьому успішні. Але лишитись непрощеними Богом назавжди, на всю вічність. Або ми, як той митник, побачимо, наскільки потребуємо Божого милосердя. І саме цього будемо шукати. Шукати вірою в Господа Ісуса Христа, коли прийдемо до Нього особисто. Ще одне місце хотів подивитися, це Євангеліє від Луки, розділ одинадцятий. Останнє місце, з якого будемо читати зараз перед проповіддю брата Юри. Вірш Луки, розділ одинадцятий. Прочитаємо з вірша п'ятого по вірш восьмий. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі, і скаже йому: позич мені, друже, три хліби. Бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. Господь Ісус говорить ще одну притчу про чоловіка, який мав потребу, мав потребу в трьох хлібах, вірш п'ятий і шостий. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі, і скаже йому: позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. Чоловік мав потребу, і він знав її, отримати своїх три хліби. Незважаючи на час, сказано це вже було опівніч, він знав потребу, йому треба отримати той хліб. І він просить у приятеля свого той хліб і не отримує його. Вірш сьомий. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові, не можу я встати то дати тобі. Цей чоловік шукав той хліб і не отримав його зразу.
Але вірш восьмий. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. Господь Ісус дає нам в приклад того чоловіка, який по-справжньому шукав своїх три хліби. По-справжньому. І він не зупинився, як тільки почув «не дам я тобі». А він продовжував, бо він знав, що він має цю потребу. І Господь Ісус говорить, якщо не через дружбу, то через надокучання, через наполегливість того чоловіка він отримає те, що він шукав. Він отримав, бо він знав свою потребу. Чи ми по-справжньому знаємо свою потребу? Бо вона в нас в кожного значно більша, ніж три хліби, чи їсти, пити, чи виглядати добре в своїх очах. Потреба в Божому прощенні, щоб Бог нас пробачив. Не бути відлученим на вічність від Бога – це потреба, яку має кожен. Не бути засудженим навічно – потреба, яку має кожен. Увійти в Боже Царство – потреба, яку має кожен з нас. Але чи це те, чого ми шукаємо? Господь довів, що Він хоче дати це прощення, відкрив двері для царства, коли помер там на хресті. Коли став тим Агнцем Божим, взяв на себе гріх світу, став жертвою за кожного, хто увірує в нього. Господь довів. Але чи це те, чого ми посправді шукаємо? Треба бути чесним з собою. Якщо це насправді те, Господь чекає кожного з нас прийти особисто, як прийшли ті два учні. Прийти особисто до Господа Ісуса Христа. І як в цій притчі сказано, бути наполегливим в цьому, допоки ми не знайдемо це прощення. Не будемо знати точно, двері спасіння для мене відкрились, бо я повірив в нього. Закінчив на вірші дев'ятому і десятому. Слова Господа Ісуса Христа. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Нехай Господь допоможе в цьому. Амінь.